Так, вітаю вас! Ми в колодязі. Зробили скважину сто десяту. Бачимо, як підходить водичка. Швидкість притоку води двісті сорок літрів на годину. Ось ішов пісок. Піска глибше кілець. І йде ще три, ну, з два п'ятдесят. два п'ятдесят. А далі йде жорства. Жорства у нас іде з такою бльосточкою. Далі йде порода без води. Глибше вже тільки водоносні слої в камінь. Ми спочатку зробили тут абісинку. Абісинка, ну, відповідно, дала дуже слабенький дебіт. Пробували підніматися, шукати. Побачили, що стягує, навіть абісинка стягує з колодязя. Це йде один пласт до жорстви. Тому абісиночку витягнули і загнали сюди сто десяту. Набирається тут водички. Ну, літрів чотириста, мабуть, тут запасу. Кільця широкі. Десь біля чотирьохсот літрів по запасу. І він, грубо кажучи, за дві години оцей запас буде восстанавливатися. Ця вся водичка ще через фільтр підходить і наповняє колодязь. І так же само сюди продовжимо. Продовжимо трубу спуститися. Зворотній клапан сюди. І з колодязя буде через оцей фільтр стягувати всю цю воду. Ну, це якби такий хороший вихід, якщо абісинка дає слабенькі дебіти. Якби забираємо з усього пласта воду. Так, ну ось водичка підходить. І ми вже бачимо, вона ж не тільки тут підходить, а, а підходить повністю по всьому пласту. Тобто ми з всього пласта піщаного стягуємо воду. І ось бачите, там підходить і тут починає вже мокрити пісочок. Ага. Піднімається. Бачимо, як мокріє тут пісок. І пішло наповнення колодця. Все. Отака цікава робота сьогодні. Колодязь не глибокий. Казали зірків. Чи не видно з колодязя? Артем, покажись. Це зірка Тіктока. Так. Все, завершили, під'єднали. Водичка набирається.